Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міноборони К Н Р організувало регулярне військове патрулювання частини акваторії Південно-Китайського моря, яка є у відповідальності економічної зони В'єтнаму. Китайські військові кораблі з січня дві тисячі двадцять другого року щонайменше сорок разів наближалися безпосередньо до розвідувальних блоків, які перебувають у винятковій економічній зоні В'єтнаму і керуються російськими «Газпромом» та «Зарубіжнафтою». Про це двадцять сьомого березня повідомляє Reuters, цитуючи офіційного представника М З С К Н Р. Інформація стосується блоків нуль шість нуль один, де «Зарубіжнафта» є оператором та акціонером, а також блоки нуль п'ять нуль три, які частково під контролем «Газпрому». Китай здійснює патрулювання в зоні своєї юрисдикції. Блоки розташовані на відстані шістсот тридцять кілометрів від китайського острова Хайнань. Російські корпорації працюють на родовищах, які перебувають в акваторії так званої дев'ятипунктирної лінії. Ця зона є частиною територіальних претензій Пекіна в Південно-Китайському морі з кінця тисяча дев'ятсот сорокових років. Офіційний представник китайського М З С пояснив, що екіпажі військових кораблів чітко дотримуються норм міжнародного права. Водночас дипломат не підтвердив та не спростував перебування китайських патрулів поблизу об'єктів російських компаній. Біля інфраструктури Зарубіжнафти китайські кораблі нібито бачили ще у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Всього упродовж минулого року тридцять чотири рази судна В М С К Н Р проходили тим самим маршрутом, щоразу прямуючи до акваторії, де функціонують відповідні російські компанії. Енн Сторі, старший науковий співробітник I S E A S Yusof Ishak Institute у Сінгапурі, пояснив, що Китай намагається затвердити свою юрисдикцію та права на шельфові енергетичні ресурси. Також країна має намір використати сили берегової охорони, аби діяти на інші держави регіону Південно-Китайського моря. За словами джерела, це одна із домовленостей Путіна і Сі. Диктатор втрачає території і вплив буквально на очах. Глава Китаю Сі Цзіньпін запропонував більш стримане бачення двосторонніх відносин з Російською Федерацією, ніж те, яке очікував кремлівський диктатор Володимир Путін. Експерти зазначають, що Путін опублікував статтю, в якій стверджував, що Росія і К Н Р будують партнерство з формування багатополярного світового порядку всупереч колективному прагненню домінування Заходу і політиці подвійного стримування С Ш А проти Китаю і Російської Федерації. У свою чергу Сі запропонував менш агресивну головну мету для російсько-китайських відносин. У своїй статті він зазначив, що Росія і К Н Р в цілому прагнуть до багатополярного світового порядку.
але не конкретно проти Заходу. Водночас Сі Цзіньпін зосередився на представленні Китаю як стороннього посередника у війні Росії проти України, чий план переговорів відображає єдність поглядів світової спільноти щодо подолання української кризи. Путін уже написав, що Росія вітає готовність Китаю грати конструктивну роль у врегулюванні кризи щодо війни проти України, ймовірно сподіваючись, що Сі займе також агресивну риторичну лінію проти Заходу. Відмова Сі Цзіньпіна приєднати Китай до Росії в геополітичному конфлікті, який Путін передбачає із Заходом, є помітним відхиленням від оголошеного Китаєм безмежного партнерства з Росією перед початком вторгнення в Україну, підкреслюють в Інституті вивчення війни. Як вважають фахівці, риторика Сі свідчить про те, що він не схильний повністю надавати Путіну економічну і політичну підтримку, необхідну Російській Федерації для подолання невдач в Україні. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.